Кіоск Юлії Хейло розташований по вулиці Новокримська. Це чи не найбільш заселена мафами ділянка у Дніпрі. Ще у березні частину кіосків вирішили демонтувати. Проте, каже пані Юлія, їй працювати дозволили. За умови, якщо жінка перенесе свій кіоск. Підприємниця умови виконала і за власні кошти пересунула МАФ. Проте, коли звернулася до міськради, аби отримати новий договір, їй відмовили.
Мне ответили: документы вы не получите. Почему не получу? Потому что вы стоите на территории сквера. Территории сквера там нет. У меня есть подтверждение, схема сквера.
Тепер ж ділиться, МАФ обіцяють знести. Тож нині вона змушена щодня і щоночі чергувати біля свого кіоску. Та це, каже, стає дедалі небезпечніше.
18 июня вероломно в 4 часа утра на нас напали муниципальная гвардия, титушки, три микроавтобуса вот этих боевиков, они нас травили газом, они нас били, таскали по асфальту. Это был полный беспредел.
Проте пані Юлія намірів відстояти свій кіоск не полишає, адже МАФ – єдине джерело прибутку для її родини. В той час представники самозахисту підприємців жаліються, мовляв, на місцях, де раніше були їхні кіоски, нині з'явилися інші.
Почему одним нельзя ставить и расширяться? Потому что нужен паспорт привязки. И при этом вот каждый день, каждый день по всему Днепропетровску расставляются киоски с адресами. Мы ходим, фотографируем все киоски с документами. Ни у одного киоска нет паспорта привязки, ни у одного. Это на те места, которые освобождены, на те места, на которые нам сказали нельзя.
В міськраді ж говорять, всі проблеми через відсутність єдиного нормативного документу, який би міг точно регламентувати правила розміщення мафів. Проте робота з очищення вулиць міста триває. Так, підприємці, чиї мафи встановлені без відповідних документів, отримали приписи попередження ще весною, кажуть у міськраді. І про можливий демонтаж знають, а деякі навіть почали його проводити самостійно. Нині ж управління з організації контролю благоустрою зносить мафи у хаотичному порядку, адже прибрати всі незаконні об'єкти разом місто можливості не має. В управлінні додають, деяким підприємцям дійсно дозволять продовжити роботу, посунувши МАФ.
Нельзя сохранить все МАФы, предложив, куда им переехать. Но какой-то части объектов это может быть определено по критериям социальным, да, то есть это что-то там хлеб, молоко, то есть какие-то там другие позиции социальные, там ремонт обуви, ремонт одежды, то, что в любом случае людям необходимо, городу необходимо эти объекты в каком-то объеме сохранять.
Зі слів Олександра Каховського, нині в міськраді розробляють документ, який регламентуватиме правила розміщення мафів та фінансову сторону питання, зокрема вартість оренди площі підприємцями. Щоправда, коли саме документ буде представлено офіційно, невідомо. Аліна Салєва, Микита Березін, новини 51-го.